Чому ми постійно можемо хворіти, особливо зараз на фоні того, що відбувається в нашій країні? Дуже часто наш організм реагує на стрес і, ну, правду кажуть, всі проблеми від нервів. Не просто так є психосоматичні прояви, да, коли всі аналізи можуть бути в нормі, а в нас там все може боліти, хворіти і тому подібне. Тому дуже важливо приділяти увагу своєму тілу, своєму здоров'ю, ментальному в першу чергу, і фізичному, і енергетичному. У нас є три единства, так, душа, тіло і ментал, наш мозок, але ми повинні розуміти, що тіло – це наша основа. Без нього душа не просто не буде проявлятися в цьому світі, так, проявляти свої задачі, призначення, уроки проходити і тому подібне. Тому важливо приділяти увагу. Зараз дуже важливо спати. Якщо ви розумієте, що ви не можете виспатись, нас кожен день, наприклад, б'ють шахеди, і ми прокидаємося серед ночі, хоча б день, ні, вечір, коли більш-менш тиша, півгодинки, годинку, дайте собі, дайте тілу відпочити. Я вчу, як чути своє тіло, і прямо закриваємо очі і питаємо, що я хочу зараз. Закони не порушуємо, я не про вседозволеність, я не про це, давайте будемо адекватними, я про те, що я хочу зараз. Можливо, ви дійсно хочете нормально поїсти. Іноді ми в ході постійних справ, в ході постійного того стресу запихуємо себе якимось незрозумілими їжею. І просто, знаєте, таке є імпульсивне переїдання, це все людина може не відслідковувати. Ми можемо думати, що нам все добре, все окей, але не відслідкувати, що це СОС. І дуже важливо розуміти, що якщо я їм постійно якусь фігню, моє тіло не наповнюється вітамінами, я не відпочиваю, я нормально не сплю, у мене постійний стрес, будь ласка, максимально приділяйте цьому увагу. Треба підійти до невролога. Дуже часто можуть воспалятися нерви, нервова система в різних частинах тіла. Теж обов'язково вітаміни групи Б. Ну, я не призначаю, я не лікар. Просто йдіть до лікаря спочатку і кажіть, наприклад, я розумію, мене там, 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 і якщо аналізи плюс-мінус в нормі, з чим я можу підтримати свій імунітет, своє тіло, ментальне здоров'я, які є, наприклад, там, да, можливо, є якісь ліки, які підтримують просто спокій. Якщо ви розумієте, що ви самі не вивозите, не треба себе доканувати до ручки, до останнього, що я кінь, я все зможу, а потім ми тягнемо, тягнемо і не витягуємо. Тому не доведіть себе до останнього ж такого стану, коли нам тіло хворобами перше, що сигналізує, що вже ти перевтомився, ти не відпочивав нормально. В наших реаліях дуже важко це зробити, але хто як не ви про себе подбаєте. Зрозумійте одну важливу річ. Крім вас, ви не потрібні нікому. Діти, вони думають про себе, кохані, родичі, кожен думає в першу чергу про себе. Піклуйтесь про себе в першу чергу. Спочатку ваше ментальне здоров'я, фізичне, енергетичне. Тільки з того, з ресурсу ви можете допомогти іншим.